Святковий телемарафон на каналі ВІККА триває. Це 20 годин прямого ефіру. Сьогодні п'ятниця, п'ятий день святкового телемарафону. І сьогодні ми вже повноправні іменинники, перепрошую, адже сьогодні у телеканалу ВІККА день народження. Сьогодні ми відзначаємо 20-річчя. Адже саме 9 вересня 91-го року телеканал ВІККА з'явився на черкаському телепросторі і вперше вийшов у ефір. А вітальна хвиля триває. І ми продовжуємо приймати привітання, вітання, звісно, і від телеглядачів. Тож телефонуйте за номером 37 53 33. Ми чекаємо на ваші дзвінки, чекаємо на ваші вітання найактивнішим. Тим, хто дотелефонується до нас, ті, звісно, отримають від нас приємні пам'ятні подарунки. А окрім того, я хотіла б зачитати зараз у прямому ефірі ті вітання, які надійшли до нас поштою або телеграфом. Ми отримали урядову телеграму, зараз вона у моїх руках. Ось ви можете її бачити. І хотіла б зачитати. Щиро вітаю колектив телерадіокомпанії із 20-ю річницею заснування телеканалу «ВІККА». ВІККА народилася і зростала разом із незалежною Україною. За цей час змінювалася країна, змінювалося і суспільство. Компанія також зростала, набувала своїх основних рис, свого характеру журналістики, колективу, завжди у вирі подій, правдивість і об'єктивність глибока, зацікавленість життям, вболівання за інтереси людини зробили телерадіокомпанію «ВІККА» однією з найпопулярніших. Святковий день прийміть побажання міцного здоров'я та благополуччя, нових цікавих тем, сміливих проєктів та наполегливості у досягненні професійних висот. З повагою, заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко. Перепрошую, що читала її, можливо, трішки з помилками, але, чесно кажучи, вперше читаю саме телеграму без знаків пунктуації, тож перепрошую, вибачайте. Окрім того, телеканал «ВІККА» отримав подяку за багаторічну плідну співпрацю, вагомий внесок у вихованні свідомого ставлення населення регіону до сплати податків та з нагоди 20-річчя телеканалу, це виконуючий обов'язки голови ДПА в Черкаській області пан Коломієць. Окрім того, телеканал «ВІККА» також отримав подяку творчому колективу за тісну співпрацю, високу професійність, майстерність, об'єктивне висвітлення діяльності податкової служби міста, ділові партнерські відносини та з нагоди 20-річчя створення телерадіокомпанії від начальника Державної податкової інспекції у місті Черкаси Гуріненко. Також хотілося б зараз зачитати, шановні працівники телерадіокомпанії «ВІККА», це звернення саме до нас. Щиро вітаємо вас із 20-річчям заснування вашої компанії. Дякуємо вам за те, що ви несете цікаву інформацію мешканцям міста та області про найважливіші події життя Черкас.
країни та, звісно, суспільства. Це свято людей, які своєю працею вкладають вагомий внесок у формування громадської думки та у виховання високих моральних якостей, що сприяють розбудові держави. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, творчого натхнення та професійних і життєвих успіхів, реалізації найсміливіших задумів, високих вам злетів, директор комунального підприємства «Черкаси Водоканал» Сергій Овчаренко. І також останнє привітання на сьогодні, я маю на увазі, це подяки, ті, які прозвучать саме з моїх вуст. Вам у цей день вітання найкраще. Бажаємо здоров'я, любові і щастя, щоб лихо й тривоги вас оминали, зозуля 100 років життя накувала. Хай в житті вашім щастя квітує, веснянково іскристим розмаєм, хай доля ласкава, радість дарує і здоров'я міцне посилає. З повагою, колектив Черкаської центральної районної лікарні. Зараз на мить відчула себе ведучою найдовшої програми телеканалу «ВІККА», яка виходила. Це відеопісенний дарунок. У перший день, коли ми згадували про історію, то говорили, що вона тривала близько 3-4 годин поспіль. І хотілося б також зараз нагадати, що ми також працюємо і у соціальних мережах, зокрема Однокласники, ВКонтакті, Фейсбук. Тож долучайтеся до вітального марафону. І зараз хотілося б зачитати кілька привітань саме від інтернет-користувачів сайту телеканалу ВІККА і, зокрема, друзів сторінки ВІККИ у ВКонтакті. Тож, Марина Кучерявая, зачитую мовою оригіналу. С днем рождения, любимые, процветания и долгих лет. Танюшка Водяник, зі святом, бажаю вам процвітання у роботі, успіхів, великого міцного здоров'я. Бажаю, щоб на цьому каналі і далі працювали такі талановиті, веселі і гарні працівники. Вітаю! Олег Подлесный. Горячо поздравляю любимый канал с днем рождения. Мы многого, многого от вас ждем. Живите долго, живите счастливо. Спасибо всем создателям канала и всем тем, кто на нем работает. Олег Жалдак. Доброго дня! Щиро вітаю ваш канал з ювілеєм та з 20-річчям. Бажаю творчого натхнення, процвітання, побільше цікавих аналітичних програм і всього-всього-всього найкращого. І Михаил Шварц. Очень приятно, что телекомпания «ВІККА» дожила до такого возраста. Нам теж, звісно, це приємно. Это возраст рассвета и становления. Хочу поздравить еще раз свою родную телекомпанию «ВІККА» с этим юбилеем. Пожелать побольше творческих успехов и поменьше денежных проблем. Михаил Шварц, він же Будяк, відеооператор, режисер програми «Астрологический прогноз», програма «М», «Радуга» і так далі. Я відкрию невеличку таємницю, що сьогодні, якщо все складеться, Михайло буде на зв'язку зі студією. Це буде незабаром, а зараз нас продовжують вітати наші телеглядачі. Ви телефонуйте за номером 37 53 33. У нас коротенька пауза, це святкова народна трибуна, де, звісно ж, знову таки нас вітають глядачі програм, які виходять на телеканалі ВІККА. Ми, нагадую, відзначаємо 20-річчя. Вітайте, бажайте, дзвоніть, а ми повернемося до студії вже за мить.